Хто правильно відповідає на запитання, їсть звичайні чипси, а хто відповідає неправильно, той буде їсти із гострим соусом. Коли Колі було шість років, його сестрі було півроку. Якщо на сьогодні Колі сорок років, скільки років сестрі?
Колі було шість років, а його сестрі півроку, виходить, Коля старший на п'ять з половиною рочків. Виходить, його сестрі зараз на п'ять з половиною рочків менше, це тридцять чотири з половиною роки. Я сьогодні не буду їсти гострих чипсів.
Ну, на жаль.
А я спробую гострий.
Рухаємося до наступного завдання. У спортзалі абонемент коштує вісімсот гривень на місяць. Якщо одразу купити абонемент на місяць, дають знижку на п'ятнадцять відсотків. Скільки коштуватиме такий абонемент?
Ну, п'ятнадцять відсотків це виходить вісімдесят ще плюс половиночка плюс сорок, і того сто двадцять. вісімсот мінус сто двадцять це буде шістсот вісімдесят.
Супер! Ну, на жаль.
О, ні, нас сьогодні годують.
Наступне запитаннячко. У якого трикутника кожна вершина лежить на колі?
На мою думку, це вписаний трикутник.
Супер, да? На, для тебе нормальні чипси.
На цей раз я їм нормальні чіпси.
О, ні, мене забулили.
Як називається трикутник, у якого один із кутів є прямим?
Ну, це прямокутний трикутник.
Супер!
Мене позорять.
І останнє завдання. У класі двадцять учнів. У кожного є кіт або собака, або обидва. Відомо, що котів мають бути п'ятнадцять, а собак дванадцять. Скільки точно дітей мають і кота, і собаку?
Насправді задача easy, п'ятнадцять плюс дванадцять це буде двадцять сім, а у нас тільки двадцять учнів, значить семеро мають точно і того, і того.
Супер! Ну, на жаль, не встигли.
Не, не на сьогодні. Сьогодні не мій день.